Witam, jestem Anastasia. Dziś chcę się z Wami podzielić tym, jak uczę się języka polskiego. Mieszkam w Polsce już od 9 miesięcy. Ciężko w to uwierzyć, ale to jest prawda. Więc to wideo będzie pomocne dla tych, którzy również uczą się polskiego lub naprawdę każdego innego języka. Привіт! Мене звуть Анастасія. Сьогодні я хочу поділитись тим, як я вивчаю польську мову. Я живу в Польщі вже 9 місяців, це важко повірити, але це правда. Тому сьогодні це відео буде корисне для тих, хто так само вивчає польську мову або будь-яку іншу мову. Вивчення мови я почала з занять з репетитором. Я обирала серед різних платформ. Мені сподобалась платформа Preply. Там я займаюся з репетиторкою, яка є полячкою, але вона <laughs> живе в Києві, тому це дуже класно. Коли ви вивчаєте мову з репетитором, обов'язково приділяйте багато часу домашнім завданням. Я би радила десь 15 хвилин в день, бо це те, що справді допомагає зробити базу і почати розмовляти польською мовою. Номер 2 – це Doulingo. <laughs> Так, я кожен день практикую мову в Doulingo. Я не вважаю його якимсь окремим ресурсом, який допоможе вам вивчити мову без репетитора або всяких інших варіантів, але він дійсно додає мені азарту і, по-друге, він нагадує кожен день повчитись. Лайфхак в моєму Doulingo – це додати туди друзів, щоб ви слідкували за прогресом одне одного і могли разом брати участь в різних квестах, і це дійсно запалює азарт і інтерес до вивчення мови, і декілька корисних слів ви все-таки вивчите саме в Doulingo. Третій спосіб вчити мову для початківця – це перегляд відео на YouTube. Я можу порекомендувати декілька каналів, які я переглядаю. Мені дуже подобаються канали від Easypolish. Вони існують в різних мовах, наприклад, Easy English, Easy German, всі варіанти. Easypolish мені подобається тим, що це поляки, які знімають відео в Польщі, і вони на вулиці задають питання людям, якісь нагальні питання. Наприклад, було останнє відео про те, чи переймаються поляки тим, що підвищились ціни на пальне, на газ, на вуголь. Бо можна і декілька корисних фраз вивчити, і просто дізнатись більше про життя, традиції, культуру Польщі. Інші канали, які я теж переглядаю, я додам в описі під цим відео. Четвертий і трошки вже більше складний спосіб вивчення мови, але дуже-дуже корисний і дуже дієвий – це зустріти поляків <laughs> і почати спілкуватись. Якщо ви, наприклад, тут не працюєте або не навчаєтесь і працюєте з дому, як я, то дуже корисно було зустріти тут знайомих, друзів і почати спілкуватись. Що зробила я? Я додалась в групу Language Exchange in Wroclaw. Такі групи існують майже у всіх містах. Там ви можете написати свою потребу, наприклад, що ви знаєте українську, ви знаєте англійську мову, і запитати людей, чи готові вони поділитись своєю польською з вами в обмін на вашу українську або англійську мову. Зазвичай дуже багато відгуків, люди готові зустрічатись, готові зустрічати нових людей, особливо поляки цінують, якщо ви вивчаєте мову, вивчаєте культуру, намагаєтесь тут асимілюватись. Я зустріла вже декілька чудових людей, з якими можна проводити приємний час, можна поспілкуватись, задати будь-які питання. І головне, ви починаєте спілкуватись справжньою живою мовою, коли ви хочете щось прокомунікувати, сказати не щось з підручника, те, що штучне, або в Doulingo, те, що взагалі не існує, а щось справжнє, і вам цікаво щось дізнатись про людину, ви починаєте відкриватись, розмовляти. Дуже раджу групу Language Exchange in Wroclaw. Я додам теж в описі під цим відео, але ви можете змінити Вроцлав на будь-яке інше місце, не тільки в Польщі, в будь-якій країні. Я робила вже так не раз, тому раджу. А, це Facebook. <laughs> Я не сказала, напевно, що це Facebook. Наступний п'ятий метод – це ходити на speaking club и. Якщо ви не готові зустрічатись з кимось тет-а-тет, один на один, то ви завжди можете піти в speaking club в вашому місці. Наприклад, тут у Вроцлаві Speaking Club організовує організація «Цукер» за підтримкою польського уряду. Там ви можете поспілкуватись на різні теми, там є різні групи, наприклад, А1, О2 для початківців, Б2 і так далі, для тих, хто вже краще розмовляє. Там дуже дружня, приємна атмосфера, тому, щоб почати розмовляти, треба розмовляти. Шостий – це вивчення мови через перегляд фільмів в оригіналі. Може, не так багато фільмів в оригіналі польською є зараз, не так, як багато, як англійською, щоб це був не переклад, а саме оригінал, але тільки що на Netflix вийшов міні-серіал саме польською мовою, який я дуже раджу, я його переглядала саме в оригіналі, він називається «Wielka Woda». Це серіал про повінь у місті Вроцлав, там, де зараз я знаходжуся. Ця повінь відбулася в 1997 році, тобто ще багато поляків це бачили і пам'ятають. От, і саме цей фільм можна дивитись в оригіналі. В принципі, я думаю, навіть без вивчення мови вам буде щось зрозуміло, ви завжди можете також додати собі субтитри українською або англійською мовами.
І переглянути на Netflix цей серіал. Дуже раджу. Також додам в описі під цим відео. Наступний сьомий метод – це слухати подкасти. Якщо ви любите слухати подкасти українською або англійською мовами, то, напевно, вам також сподобається слухати подкасти і польською. І це дуже корисно для вміння сприйняття мови на слух. Можу порадити подкаст про True Crime у себе в інфобоксі. Я знаю, що зараз ця тема дуже популярна, люди люблять слухати про різні злочинні теми. <laughs> Я не знаю, чому це так вибухнуло, але от це теж подкаст, який називається «Kryminatorium», де можна послухати польською про різні true crime теми. От. Наступний метод, восьмий, я думаю, <laughs> він, можливо, не для всіх, але для тих, хто любить робити відео на YouTube. Саме я почала робити відео на YouTube разом з польськими субтитрами. І це теж прикольний метод вивчення мови, бо ви дійсно перекладаєте все, що ви кажете, всі фрази, ви дивитесь, як це буде звучати, і робите субтитри. Тому теж раджу цей метод вивчення мови. Дев'ятий метод, він, я б більше сказала, як бонус, і для тих, хто справді це любить і кому це підходить, можна ходити в католицький храм, де проходить служба польською мовою. Так, може, це комусь здається занадто, але я дуже люблю атмосферу польських костьолів, катедр, в принципі, не тільки польських, тому мені дуже приємно послухати проповідь польською, зрозуміти декілька фраз, дуже сильно порадіти з цього, бо, в принципі, мова, в якою розмовляють в катедрі, непроста для сприйняття, і тому, якщо ви розумієте декілька фраз вже на службі, то дійсно це дуже приємно, тому раджу також цей метод. Ну і 10-й метод, хочеться завершити на чомусь приємному і гарному, це слухати пісні польською мовою. Також, якщо ви слухаєте пісні англійською, ви знаєте, що ви дізнаєтесь якісь слова, а добре, коли вони в якомусь конкретному контексті, так само як з фільмами, подкастами, ці слова дуже класно засідають у вас в голові. Тому слухайте пісні, також обирайте стиль, який вам подобається, і додавайте собі особливий, наприклад, плейліст, де ви можете прослухати пісні саме польською мовою. Сподіваюсь, що вам було цікаво, корисно. Якщо це справді було так, залишайте ваш лайк, підписуйтесь на канал і приходьте подивитись ще на контент. Я знімаю відео про життя в Польщі, про відмінності від життя в Україні і просто різні влоги, де я розповідаю, що я роблю кожен день і чим я тут займаюсь. Люблю ходити гуляти, ходити в гори, тому буду рада всім підпискам. Życzę Wam wszystkim sukcesów w nauce języków obcych. Pa, pa!